Всім привіт! Цей відос я починала робити ще.
Что это, блядь?
Ніхуя sunshine, скільки часу пройшло. Сподіваюся, що в новому році таких приколів не буде. Поставте свічку онлайн для надійності, будь ласка. А тепер зробіть трохи тихіше і перейдемо до відосу. Перед тим, як група дебютує, кожен member всередині компанії повинен буквально вибороти своє місце під сонцем. Ну або в групі. Для цього щодня тренується, покращує навички, щомісяця проходить екзамен, оцінювання в якому по нещодавнім інсайдам відбувається не лише в залежності від сили вокалу, вміння репувати чи харизми в танцях, а від того, наскільки ввічливим ти був із співробітниками компанії і як низько ти їм вклонювався.
했는데 근데 약간 태도나 그런 거 다 합해서 나오니까 그런 거를 다 합해서 하면 점점 올라갔었어요.
아, 평가에서 막 태도 이런 것도 보는구나.
네.
저는 이거 개인적으로 궁금한데 태도 점수는 어떤 거에서 보여요?
네.
약간 무대 매너 이런 건가요?
Господи,
아, 아니요, 아니요.
아니면 인사했을 때
прости.
그냥 아, 네, 그런 거.
몇 도다 뭐 이런 거. 아, 그런 거예요?
<laughs> 네. 인사 많이 하기 아니면 수업 잘
Після того, як компанія остаточно вирішує робити групу і відбирає всіх учасників, починається підготовка до їх дебюту. Розкриття мемберів, вибір концепту, створення пісні, хореографія, зйомки кліпу, подальший вклад в рекламу і розкручення. Ну, це, звичайно, в ідеалі. Насправді процес набагато складніше. Не всі групи можуть дійти до дебюту. Компанія у будь-який момент може перестати інвестувати в них або бачити в них майбутню популярність, і всім доведеться розбігатися по домам. Якщо ж ви пройшли перший етап і група сформована і представлена, певні учасники все одно можуть відлетіти до дебюту у зв'язку з насиченим графіком і виходячи з нього психологічним навантаженням або ж фізичною травмою.
Маршрут перестроен.
І тут вже є декілька варіантів, як в подальшому можуть розвиватися події. Ну, по-перше, якщо концепт дозволяє, завжди можна викинути учасника. Якщо має дебютувати певна кількість людей, то намагаються екстрено знайти заміну. Благо, kpop така індустрія з такою великою кількістю трейні, що то зробити не так і важко. Думаю, ви бачили історію, коли людей додавали в групу за день, за два, за тиждень до дебюту. А ще нерідко трапляються випадки, коли дебют просто переносять. Якщо вже й другий етап пройдено успішно, відзнімають кліп і дають промоушен на таких шоу, як Music Core, Show Champion.
Не твой дом. И ты больше не мой сын.
Але ж це знову в ідеалі. А сьогодні ми розберемо протилежні ситуації. Групи, які розпались максимально швидко, проіснувавши найменше. Поїхали! І почнемо ми з Хінапі. Це група з п'яти учасниць під керівництвом OSR Entertainment. І з самого початку вони привернули до себе багато уваги. А все тому, що раніше четверо з п'яти дівчат входили до групи Pristin від Pledis. І дебютний трек виявився у них доволі хітовим, що через 2 тижні вже посів 18 місце в чартах Billboard. А вже це зробило їх 11-ю жіночу південно-корейською групою, яка коли-небудь входила в чарти з дебютним синглом. І хоча спочатку було оголошено, що Хінапія випустить свій другий альбом на початку 2020 року, їхня компанія так не думала.
Что это такое?
Тому що через деякий час випускає заяву, що вони вирішують розпустити групу і розірвати контракти зі всіма учасницями через вплив ковіду на фінансовий стан компанії.
Хоча варто сказати, що у Хінапі були всі шанси стати популярними. Популярні учасниці, вдалий дебютний трек, все це грало їм на руку, але всі зовнішні обставини зіграли їм не на користь. Наступна група The Ark. Теж 5 дівчат під керівництвом Music Entertainment. До того, як їх всіх об'єднали в групу, всі 5 дівчат вже були залучені в індустрію розваг. Ну тобто хтось вже випускав свою музику, хтось постійно брав участь у різних телевізійних передачах. Після того, як їх об'єднали, вони випустили свій перший трек.
One is loneliness and two is company. Together we're the A team of matching gasoline.
В мережі також говорили, що це дуже хороший дебют, а ще відзначали те, що це група з сильним живим вокалом. Ну і хто вже встиг стати їхнім шанувальником, чекав наступних релізів. Але цього знову ж таки не трапилось, тому що група була раптово розпущена в березні 16-го. Без оголошень, без попереджень, без роз'яснень. І лише через рік головна реперка Юна Кім розповіла, через що ж це трапилось. Ну, по-перше, це внутрішні проблеми компанії, які приховані за сімома замками. Потім резонанс. Вони не змогли набрати тієї популярності, на які першопочатково ставила компанія. А ще ви ж пам'ятаєте, що їх вважали групою з сильним вокалом? Так ось, у головної вокалістки Юджин знайшли вузлики на зв'язках, і відповідно їй довелося покинути це діло, бо ж так, як раніше, вже не виходило. А взагалі це знов великий збіг прикрих обставин, який не дає можливості групі нормально існувати. А давайте подивимося, що там у хлопців. 1team. І знову 5 чоловік. Це група під керівництвом Live Works Company, яка на хвилиночку встигла випустити 3 альбоми до того, як розпастися.
어색하게 서 있지 마. Yo, 어서 들어와.
А це вже, знаєте, набагато більше, ніж все, що було до цього. Якщо розбирати їхню динаміку, то перший дебютний трек отримав високу оцінку серед шанувальників. Але це не про популярність, це просто про те, як відреагувало те вузьке коло людей, які цю пісню почули. Тобто так, якщо зайти і подивитися зараз, то там доволі багато переглядів, але на момент дебюту так не було. Просто людям, які слідкували за ними з самого початку, їм сподобалось. Потім вже на протязі всієї своєї дискографії пробували різні стилі і доводили, що вони круті, і музика в них доволі класна, не дивлячись на те, що вони з невеликої компанії. Але, як частенько і трапляється з групами з невеликих компаній, вони не набирають тієї кількості аудиторії і прослуховувань, щоб відбивати затрати на них. І тому 1team було розпущено. Але теж доволі цікаво, тому що офіційної причини не було названо. Це вже по здогадкам фанатів, вони вирішили, що компанія не може фінансувати нормально хлопців, і тому розпустила їх.
Стресс. Oh my God!
І тут, знаєте, хочеться повісити такий великий attention, тому що якщо група з маленької компанії, треба пускати гроші не лише на музику, а й на розкручування, від цього дуже багато чого залежить. Ганяти їх по різних проєктах, щоб вони з'являлися на різних шоу, все що завгодно. Просто щоб їх обличчя частіше з'являлися на телебаченні. Kiss and Cry – ще одна група, яка на хвилиночку встигла записати 3 сингли.
Бо, як ви розумієте, все, що більше одного, вже багато. А ще в них була доволі активна діяльність, тому що три треки вони встигли випустити трохи більше, ніж за півроку. Ну, бо це якраз час, поки вони існували. А потім вгадайте, що трапилось. Ну, не треба бути екстрасенсом, щоб зрозуміти, що важка фінансова ситуація не щадить нікого. Ось приблизно тому вони стали ще однією групою з найкоротшим строком існування. А взагалі таких груп багато.
I can be yellow, I can be red.
시계는 멈춰 이제 외쳐봐. 우리 여기 좀더 빠져들어.
Є ще окремі групи, які теж проіснували мало, але в них своя історія. Наприклад, ioi, які теж проіснували рік. Але у них доволі цікава історія, тому що вони група створена на produce, і у них в контрактах було зумовлено, що вони існують лише рік. І це ні для кого не було відкриттям, ніхто із них не розпадався через фінанси, а ще вони були популярними. І шанувальники не хотіли, щоб вони розходилися по своїм компаніям, тому створювались навіть петиції, щоб стримати групу. Ну, відповідно, безрезультатно, але намагання хороші. X1 туди ж, у тих взагалі сумна історія, якщо що, є окреме відео, можете подивитися. Вони теж з produce, але розпалися не через контракт. Mamadol – група, яка знаходиться на третьому місці за своєю швидкістю розпаду. Ті проіснували лише 8 днів. Я думаю, ви про них знаєте. Це проектна група, яка створювалась із першого і другого покоління айдолів. Вони всі вже мами і брали довгу перерву в кар'єрі через свою сім'ю та дітей. Але в рамках цього проекту їх всіх об'єднали, вони випустили один сингл, зробили доволі активний промоушен і через 8 днів розпались. На другому місці знаходиться solia, які розпалися через 5 днів. Так, а ось про цих дівчат я розповім побільше. Ось це їх дебютний трек.
I don't know what's wrong. 뭐가 뭔지 we don't care. 내 안에 또 다른 내 길을 찾아 함께 come with me. 숨겨진 내 안에 자신을 깨워.
Він виходить і через 5 днів Space Music Entertainment, це їхня компанія, каже, що всьо, а всьо.
Все, все. Что все?
В заяві причина їх розпуску полягала в тому, що компанія більше не має ресурсів для будь-якої групової діяльності, немає фінансів утримувати дівчат, платити за їхні уроки вокалу, немає
А надо было раньше.
Сюрприз!
грошей на розкручення. Як цікаво, як швидко вони це зрозуміли.
Денег нет!
Ну, принаймні саме це вони сказали на початку. Але після цього компанія отримала стільки негативу з боку фанатів, що ніби компанія просто пограла мрію підлітків стати айдолами, помучила, помучила їх, поки вони були трейні, вони дебютнулись і до побачення.
Таке не приветствую. І того я розозлилася вообще ужасно.
І директор так сильно обідився, що не витримав і розказав правду. Ну, правда, невідомо, наскільки вона чесна, але принаймні як це все виглядало з його боку.
І відповідно вже з заяви генерального директора, він перед дебютом SOLIA обговорював з дівчатами їхні плани на майбутнє. І за його словами, дівчата не бачили свого майбутнього в цій групі. Цікаво, так? Чого ж вони тоді дебютували? Взагалі, на кой це було треба? Ну що ж, а тут вже, за словами директора, цей сингл був як прощальне повідомлення всім фанатам. Побажав всього найкращого дівчатам і відпустив їх, прикиньте, навіть без всяких контрактів, зобов'язань і грошей за неустойку. Взагалі в kpop таке відбувається часто, що предебютні групи навіть із великих компаній можуть розпастися доволі швидко. Тобто, як приклад, дивіться, Ping Pong, який пізніше став blackpink. Просто великі компанії доволі швидко знаходять вихід з цієї ситуації. Якщо їм не вигідно тримати більше дівчат, вони оп, урізають групу і їх виходить менше. Six Mix, які пізніше перетворилися в Twice. Хтось відійшов, комусь перестали бачити потенціал. Причин може бути безліч. А тепер до переможців цієї номінації. <clears throat> Не знаю, правда, чи можна з таким вітати, але ось.
Умеете, могете просто.
AILA.
Ну або як їх там. Група, яка проіснувала всього одну годину.
А на даний момент так взагалі, можна вважати, зникла з лиця землі. Ось ці чотири дівчини і стали в майбутньому славнозвісною групою AILA. Їх дебют відбувся 28 грудня 2013 року. Таке собі новорічне чудо, правда? Але як тільки кліп вийшов, на групу полилось стільки бруду. А зараз ловіть прикол. Їхня пісня про те, що справжня краса сходить із середини.
Бла-бла-бла.
Ну, а їх захейтили за те, що вони страшні, старі. Де взагалі про яку красу може йти мова, коли подивіться, хто співає цю пісню. Це типу із розряду, що пісні про красу можуть співати лише красиві люди. Разом з кліпом випустили вони дебютний шоукейс, і це вже було останньою краплею. Хейта полилося рівно настільки ж багато, що через годину після цього виступу група взяла і розпалася. Ну, типу, все. Директори компанії сказали: ми не будемо це продюсувати, до побачення, по домам. І що саме цікаве, вони справді зникли. Прямо як Суджин, про яку дай Боже знайти хоча б якусь інформацію. Напевно, дівчата отримали таку моральну травму, що їм в інтернетах вже з'являтися не хотілося. Ось таке воно, життя айдолів. На один зірковий дебют буде близько 100 історій зруйнованих мрій та покалічених доль. Просто про них не прийнято говорити. А на цьому в мене все. Сподіваюся, в цьому році ми будемо бачитись частіше. Бережіть себе і па-па!